Ще плов не готовий, так що ще є час. Будь ласка, якщо два місця з Біблії можна висвітлити, це Вихід 12.11, Вихід 12.11 і 1 Коринтян 5.7. Вихід 12.11 і 1 Коринтян 5.7. Історія. Один чоловік побудував міст через річку. Це було в старовинні часи. І брав плату, одну монету за те, що люди переходили через цей міст. І люди дуже не любили цього чоловіка при житті, бо бере гроші. І завжди нарікали, коли платили ці гроші, переходячи з одного місця в інше, нарікали на цього чоловіка, що бере одну монету в такі непрості часи. Цей чоловік зістарився, зробив капітал, але почало перед смертю його мучити одне, що люди будуть про нього погано говорити. Він хотів, щоб люди про нього говорили добре після смерті. І він попросив свого сина, каже, одне побажання, все тобі залишаю, зроби так, щоб люди говорили про мене добре після смерті. Син каже, зрозумів, зробим. І зробив досить просто. Зробив плату 3 монети за те, щоб перейти через міст. І знаєте, що сталося? Люди, коли платили 3 монети, вони говорили, який був добрий чоловік, його тато. А ми на нього нарікали. Золота людина була. Знаєте, людьми легко маніпулювати. Я думаю, що ви з цим погодитесь. Ті, хто вміють це робити, на жаль, і нами, ви розумієте, також часто маніпулюють. Десь потім, можливо, ми розбираємося в тому. Але я думаю, що саме більше маніпуляцій – це по поводу Слова Божого, по поводу Біблії. І, на жаль, на ці свята, такі хороші, Богом дані, теж дуже багато маніпуляцій. Можливо, ви бачите, які вам скидають відкриточки, знаєте, побажання на це свято. От я зайшов в групу своїх однокласників, вже 30 чимось років пройшло після школи, і, нема нічого біблійного, знаєте. Тому ми сьогодні поговоримо про два місця з Біблії, де написано, що таке Пасха, або хто такий Пасха. І перше місце – це книга «Вихід», і там ця книга «Вихід», 12 розділ, описує про Пасху. І 11 вірш, він якби закінчує, і він говорить, що ось це Пасха для Господа. Він пояснював євреям, що ви в день особливий візьміть ягня невинне чисте, заколіть його, розробіть його, крові помажте косяки дверей своїх і з'їжте це ягня. І каже, це Пасха Господня. Пасха Господня по Старому Завіту є ягня. Чисте, невинне, молоде ягнятко, яке мусило бути вбите. Тому що в ніч цю на землю спустився ангел-губитель. Так пише Старий Завіт і в книзі «Вихід». І він, знаєте, в нього нема емоцій, в нього нема відчуттів, в нього нема логіки. Це виконавець, по-російськи «ісполнитель».
Був даний приговор знищити всіх первородних дітей в Єгипті, тому що колись єгиптяни також кидали маленьких дітей в Ніл і знищували з єврейського народу. Що посієш, те пожнеш. Це не слова, які придумали люди, це пише Біблія. І Бог зробив такий, знаєте, вирок, і був посланий цей ангел. І йому було все рівно, хто в тому домі живе, добрий чи злий, хороший чи нехороший, багатий чи бідний. Хто зробив багато добра чи багато зла, ангел-губитель ішов, і його цікавило одно, чи була в тому домі смерть перед тим. Якщо в тому домі була смерть, і хтось був вбитий невинний, і кров свідчила, що в тому домі була смерть, ангел-губитель обходив такий дім. А де не було крові, що ставалося? Первородне в тому домі було знищене. Знаєте, що цікаво? Що ця ніч стала для одних великою радістю, а для одних чим? Як ви думаєте, чим? Великою печалю, правда? Великою скорботою. Так і буде в кінці світу, коли Господь розділить всіх на суді. Для одних день суда буде великою радістю, а для інших буде великою скорботою, тому що одні зробили, як євреї, вони повірили в Бога, вони повірили в Його заповіді, вони прийняли жертву за гріх і тому будуть прощені. Друге місце з Біблії, яке б я хотів, щоб висвітлили, да? Це вже новий заповіт, і тепер говориться про настоящу Пасху, настоящу жертву. І тут написано: отож, очистьте стару розчину, щоб стати вам новим тістом, бо ви прісні, бо наша Пасха Христос за нас у жертву принесений. Біблія говорить, що ці старозавітні ягнята, які приносили жертву, вони не прощали гріхів, вони не змінювали людей. Свята були обов'язкові для єврейського народу, взагалі для народу Старого Завіту, щоб бути з Богом в відносинах. І Бог дав три основних свята, і найбільшим святом була Пасха. І Біблія говорить в тому самому розділі «Вихід», що люди, які не святкували Пасху, вони мали можливість таку, знаєте, навіть не мали можливість, а написано, що вони були видалені з народу Божого, видалені з народу Божого і відносин з Богом, і могли втратити оце своє спасіння. Так само і в Новому Завіті написано, що наша Пасха Христос за нас в жертву принесений. Якщо подумати, що таке Пасха, це є Христос, це є наш Спаситель. Ось це основна думка Пасхи. Не те, що сьогодні є традицією, вони добрі, коли сім'я, родина збирається. Сьогодні ходив біля храмів наших Нетішині, знаєте, зрання. Маси людей стоять, щось там святять. Я думаю, якби запитати в них, що таке Пасха? Або хто такий Пасха? Скільки я почув би відповідей і чи б вони були правильні. Але якраз коли ми навіть від незнання святкуємо Божі свята і не так, як пише Слово Боже, То Ісая пише, що ваші свята для мене є мерзота. Одного разу він сказав для єврейського народу, для народу Божого і вибраного. Вони там десь трошки збочили. Він каже, ваші свята, вони для мене є мерзотними, я не приймаю їх. Тому, дорога церква, дорогі брати, друзі, ми маємо розуміти біблійну Пасху. Ми маємо розуміти, що таке Пасха. І тому питання до нас. Як ви думаєте, на Пасху все-таки було розп'яття чи на Пасху було Воскресіння? Ще раз, на Пасху все-таки було розп'яття чи на Пасху було Воскресіння? Воскресіння. А друга половина залу що скаже? Розп'яття, да? <laughs> Все правильно, дорогі мої. Пасха вмістила і розп'яття, і Воскресіння. Якби не було розп'яття, не було смерті, то не було б Воскресіння. Але якщо по контексту дивитися, то Пасха – це жертва, це Христос. Якраз Пасха більше розп'яття, чим Воскресіння, розумієте? Бо Воскресіння – це закінчення закону, це крапка, яку Господь поставив вже. Він же, коли Христос воскрес, вже була поставлена оця велика крапка Божого плану спасіння. Христа розп'яли, і Він став тією жертвою, і написано, Христос наша Пасха, який принесений в жертву за нас. Ми сьогодні поговоримо, це дивний план спасіння. Це дивний план спасіння, який важко вмістити нам в серце. І якщо люди не приймуть Христа, не почнуть жити за Біблією, не мати відносин будуть з Богом, то Господь спитає, чому ти не святкував Пасху? Чому ти цього не зробив? Це мій план спасіння. Він часто в логіку людей не входить. Я коли своїм друзям свідкував і сказав, в Рівному я був, я йду слухати проповідь за Христа розп'ятого. І мені друзі сказали в неділю зранку, о, настрій нам спортив. Ми зібрались гарно час провести. Тут ти сказав, що йдеш проповідь за Христа розп'ятого слухати. Бо я сказав так, за мене і за вас. Їм не сподобалося, що хтось за них вмирав. І вони сказали, ми що, його просили, щоб він за нас вмирав? Тільки вони по-російськи говорили таким грубим голосом. Я кажу, просили вони чи не просили, але іншого плану спасіння немає. І тому Господь спитає людину, чому ти не знайшов цього плану, не прочитав, не розібрався і не повірив. Не повіривши в мій план спасіння, ти не маєш змоги спастися. Давайте зачитаємо одне місце з Біблії, яке описує самі події розп'яття Христа. Це Марк 15, 24, 32. Є більше ще місць Біблії, я взяв одненьке всього. Нагадаємо собі, як це розп'яття було. Марк 15, 24, 32. «І розп'яли його, і розділили його одяг, кидаючи жереб, хто візьме. Була третя година, як розп'яли його. І написали його провину так: цар юдейський. З ним розп'яли двох розбійників, одного праворуч, а другого ліворуч від нього. Збулося писання, що говорить, його зараховано до злочинців.
Перехожі лихословили його, похитуючи своїми головами і кажучи: «Овва, ти, який руйнуєш храм, за 3 дні відбудуєш, спаси себе самого, зійди з хреста». Так само й первосвященники між собою говорили і глузували разом із книжниками: інших спасав, а себе не може спасти. Христос, цар Ізраїлю, нехай зійде тепер з хреста, щоб ми побачили і повірили в нього. Розп'яті з ним також насміхалися з нього. Ось події, ось проживання, ось відносини до самого святішого, той, який був рівний Господу, який не зробив ні одного гріха. Коли висів на хресті, ми бачимо, яка реакція людей, як всі до нього відносяться. Я хоч хочу вам розказати одну історію, можливо, ви читали чи чули її. Вона досить цікава тим, що одного разу на кордоні Швейцарії і Німеччини зійшлися два літаки. Один був вантажний, другий пасажирський. В цій аварії загинуло 71 людина. 71 людина. З 70 цих одної людини було 45 дітей. 45 дітей. Це було в 2002 році. Віталій Калоєв був батько двох діток в цьому літаку. Він був інженер, архітектор, порядна сім'я, хороша сім'я, знаєте, але в один момент він втрачає свою сім'ю. Він не зміг пережити смерті своїх дітей, такої важкої, страшної смерті. Йому постійно снилось, він постійно про це думав, як загинули його діти, як вони падали в цих літаках, і його дружина. І він не чекав, знаєте, висновку комісії, суду, тому що було всім зрозуміло, там розібралися, що виною був один чоловік, який просто неправильно направив ці літаки. І цей Віталій Калоєв, він через 2 роки добрався до нього додому, все було в Європі, і він на порозі дому вбиває цього чоловіка, диспетчера, по вині якого були знищені ці літаки. Знаєте, що саме цікаво, що одні рахували його злочинцем, а інші рахували його національним героєм. Коли він вернувся з тюремного заключення, Південна Осетія це, йому дали в правлінні, в правительстві якусь должність, уявіть. Тому що люди, багато хто підтримував його, і знаєте, дуже важко змиритися людині, коли щось роблять з його дитиною. Коли, знаєте, ми б знали, що з нашими дітьми, навіть коли вони винні, да? Як хтось над ними знущався, або щось робив не те. Я думаю, що наша реакція була б за секунди. Навіть не обговорювалося, коли б мене спитали б, чи готовий ти віддати своє життя за своїх дітей, або твої діти страчені будуть, або ти. Скільки нам треба було б часу? Ми б дзвонили б товаришу, Чи ми дзвонили б ще комусь, радилися б, слухай, як ти думаєш віддати своє життя за свою дитину, чи все-таки можливо ще пожити? Я думаю, кожен з нас реагував би, знаєте, і кожен з нас моментально зробив би все необхідне, щоб наші діти були живі. Цей Віталій Калоєв теж хотів, щоб його діти жили. В них була певна поїздка, переліт, якісь плани. І він розумів, що він робить, і він розумів, що чекає його тюрма, він не скривався. Він зробив все, щоб, якби, на його думку, ця справедливість восторжествувала, як говориться. Да? Чи бачив Бог, чи бачили ангели Божі на страждання Ісуса Христа, який добровільно пішов на хрест, який нічого не зробив злого на цій землі, будучи в людському тілі, будучи спокушуваний від самого сатани, навіть не від своєї плоті спокушуваний, як пише Яков, а від сатани, він встояв. Він стільки людей зцілив, лікував, стільки кормив, стільки зробив добра. Написано в Біблії, що всім робив добро, всіх зціляв, крім тих, хто до нього не приходив і хто в нього не вірив. У нього на всіх було часу. Але ми бачимо, коли він на хресті так важко страждає, сама позорна, страшна смерть. Ще до хреста треба було дойти і пережити багато мук. Знівечене все тіло. Страсті Христові, такий фільм, подивіться, наскільки людину, і скільки людина була страждала до того моменту, коли йшла на хрест. І люди з нього сміються, люди шуткують. Навіть ті двоє, які були розп'яті по боках, два злочинці, і ті глузували з нього, і ті насміхалися з нього. Це були дні Пасхи, це були дні свят. І люди, вчителі з того часу, які вчили закон Божий, вчили Біблію, і ті з нього глузували. І ті казали, зціляв інших, робив чудеса, хай з хреста зійде, і тоді ми в нього повіримо. Ось таке все переживав Христос. Це все бачили ангели. Це все бачив Господь. І Він дозволив цьому всьому. Що потім Христос в небесах, коли вже був розп'ятий, мертвий і воскресший, сказав: мене вбили невинно, мене розп'яли невинно, і я хочу подарувати свою праведність, свою смерть для тих, хто грішить, хто буде призивати моє ім'я, хто буде вірити в мою жертву, вони будуть спасенні. Я за це заплатив своїм життям. Є одна історія в Біблії, що ангели і Господні, і Бог наблюдає за стражданнями навіть людей, навіть своїх пророків. І там точно був Господь. І хватило б одного ангела, одного ангела. Не треба багато, який би за пару секунд вирішив питання в радіусі 100 кілометрів, не залишилося б ні одного римського воїна.
Не залишилось ні одного римського воїна, але там були легіони ангелів. І вони дозволяли людям знущатись, вони дозволяли людям сміятись, вони дозволяли людям упрікати. І була зверху вивіска. Що там було написано, пам'ятаєте? Цар юдейський. Це свідчило про те, що він дерзнув так робити, так жити. Але він не був цар юдейський, він зовсім інший цар. І країна, в якій він править, зовсім інша. Але там було написано, щоб знав своє місце. Щоб знав своє місце. І навіть ця вивіска, вона була насмішкою над Ісусом Христом. Вона була насмішкою над Ісусом Христом. Я хотів би зачитати вам одне місце про одного пророка з його слугою. Один був пророк, відомий пророк, і звали його Єлисей. Він мав дар провидіння. Він допомагав перемагати народу ізраїльському, меншому військами, чим і народ інший. І він знав тайни, він відкривав воїнам ізраїльським. І тоді цар сирійський послав велике військо, щоб його знищити. Я думав, би, якби нам такого Єлисея сьогодні в нашу армію, правда? Який би знав плани Путіна, який би знав, куди ракети полетять, де наступати будуть. Уявіть, Єлисею Бог таке дав відкриття. І одного разу Єлисея оточили з його слугою багато-багато військ. Там були штурмовики, там були <laughs> дрони, як сьогодні ми говоримо. Да? Вони побачили, що все, їх двоє, а їх оточили. І втікати нема куди. Не було посадок, зелених смуг. Це була пустеля, якась гірські місцевість, каміння. І слуга каже, все, прощаємося. Дякую тобі, Єлисей, що ти був хороший вчитель в мене. Я дякую тобі, що я біля тебе був, жив, що ти мені показував хороше життя. Прощай, Єлисей. Єлисей каже, ти не розумієш. Ти не бачиш. А що я бачу? Я бачу війська, які оточили нас. Четверта книга Царств, 6 розділ, 16-17 вірш. Четверта книга Царств, 6 розділ, 16-17 вірш. Або друга Самуїлова, це книга по-українськи. 6 розділ, 16-17. А Єлисей відповів, не бійся, бо тих, хто з нами, більше від тих, хто з ними. Слуга думає, все. <laughs> Єлисею пора. <laughs> Єлисею вже видається. А що можна думати? Але Єлисей бачить духовний світ, а слуга не бачить, тому що очі його закриті. І помолився Єлисей і сказав, Господи, відкрий очі слуги, і нехай побачить. І Господь відкрив. І Господь відкрив його очі, і він побачив, як ось гора повна коней і вогненні колісниці довкола Єлисея. І хто знає Писання, що далі написано, Бог чудним образом забрав велику частину армії, привели її в ізраїльський стан, осліпив Господь їх, їх накормили. І не силою людською, не тактикою людською, а Божим чудом і Божим провидінням повернули додому. І написано, що ці люди більш ніколи не ходили війною на Ізраїль.
Ісус Христос був на хресті. Там було набагато більше, чим біля Єлисея і чим і біля цього слуги. Про що я хочу сказати? Я хочу сказати про те, що Бог добровільно дозволяв Христу. Це був Божий план спасіння, який не вкладається в людський розум. Це не можна зрозуміти логікою, це можна зрозуміти тільки серцем. І учні сумнівалися в Христі. І учні сумнівалися в Христі, брати і сестри, тому що коли двоє учнів йшли в Емаус, і вже після свого воскресіння їм явився Христос, ви пам'ятаєте цю розмову? Луки 24, 19, 21. Це можна не відкривати. Луки 24, 19, 21 говорить, про що говорять ці учні. І з ними почав іти Христос. Але вони його не взнали, написано. І коли вони розмовляють між собою, основна думка в них була така: а ми надіялись, що це той, який повинен ізбавити Ізраїля, спасти Ізраїля. А вже 3 дні як розп'ятий. І вони кажуть йому: ти що, не знаєш цього? Ми то думали, що це той Месія, той Спаситель, який визволить нас, спасе нас. Як тривога, то до Бога. Люди часто йдуть до Бога, коли їм важко, а потім розчаровуються, тому що нема відповіді. Ви знаєте, скільки сьогодні розчарованих українців? Вже скільки років ми молимося за закінчення війни. Ви знаєте, скільки ще в країні розчарованих мам? Недавно загинув один хлопець, молодий. І мама розчарована каже: я молилася за нього, так молилася, нема Бога. Я так просила в Бога, щоб він не загинув. І знаєте, і ти не знаєш, що цій такій людині сказати. Що б я сказав людині, що б я сказав своїй Оксані, якби забили б когось з моїх дітей на війні. Я не знаю, що я їй скажу. Бо мама особливо прив'язана до дитини. І сьогодні дуже багато розчарованих людей, які не знають відповіді, і пастори, і служителі не знають, як їх підтримати. Що сказати такій людині, яка мала одного сина? Все була вся її сім'я. І сьогодні його привезли і поховали. Пророк Ісая говорить теж, 53 розділ, пророкуючи, 53 розділ, 3, 5 вірш, Ісая говорить так про Христа. Він говорить думку людей, як люди відносились до Христа і що вони будуть думати про Христа. Пройдуть сотні років, тисячі років, і люди будуть думати про Христа отак, як він говорить. Ісая 53, 3, 5. Але його вигляд зневажений, він знесилений. Понад усіх людей людина, яка була зранена і обізнаний терпіти хворобу, бо відвертається його обличчя, він був збезчещений і вважали за ніщо. Він несе наші гріхи і за нас страждає, а ми вважали, що він у болі і в рані, і в скорботі, і наказаний Господом. Він же зранений був через наші беззаконня і терпів хворобу через наші гріхи. На ньому покарання задля нашого миру, його раною ми зцілилися. Він каже, що думають люди? Люди думають, за що так його б'ють? За що над ним так знущаються? Напевно, страшний грішник, як ті два розбійники.
І від Бога це покарання йому. Коли одного з Божих апостолів вкусила змія, пам'ятаєте, на острові вони вийшли, і змія його вкусила, там був шторм, і вони вижили, і кажуть, вижили в штормі. Оце, кажуть, бандюга, шторм його не забрав, да? Оце душегубець, говорять, і змія вкусила, зараз вмре. А як не вмирає, що сказали, хто знає? Як яд не діє на нього. Пам'ятаєте, що сказали? Як люди швидко міняють думку? Це, напевно, Господь, да? Це чудно, <laughs> якщо яд не діє на нього. Так само думали про Христа, що Він злочинець. Але написано тут, що Він через нас страждав, і рани були через нас. Через мене Господь страждав. Я знаю це. Я зробив багато того, через що страждав Христос. Як ті пісні, це не цвяхи Христа розп'яли, не римляни, а мій гріх, моє життя. До 97-го року я жив гріховним життям. Я робив гріх і не відчував навіть за це якогось смутку. Моя совість мене не мучила. А після 97-го року я змінив своє життя. Я зрозумів, що писав Ісая, що Христос був розп'ятий через мене. В Лондоні був колись такий випадок, я прочитав, і вони в нас такі випадки використовуються. Одного разу зранку в Лондоні дуже багато злочинців, які карманники, по-українськи не знаю, як сказати, кишенькові злодії. О. Там дуже багато в метро таких кишенькових злодіїв. Вони їх скрізь є, в нас в Києві їх є багато. І одного разу зранку був натовп людей, всі їхали на роботу, і коли люди розбіглися, на лавочці спав чоловік. Втомлений, і біля нього стояла недопита пляшка якогось там вина. І злочинці побачили цього чоловіка, але особливо їм було цікаво, що гаманець у нього прямо аж так просився: заберіть мене з кишені. Наполовину виглядав. Злочинці скористувалися цим. Вони з радістю йшли, доставши гроші, скинувши гаманця як доказ, і раділи, що сьогодні, в кавичках, таке благословіння в них, що їм не треба було особливо напрягатися, а все легко і просто. Але вони не знали, що всі прохожі, які були збоку, це були переодіті поліцейські. Це були переодіті поліцейські, які просто... Була створена певна програма, була створена певний процес, який виявляв злочинців, який звільняв метро від цих злочинців. Їх було так важко зловити, знаєте, треба на гарячому. А коли посадили цього чоловіка, злочинці думали, що вони виграли. <laughs> Але таке слово є, оказалось, що вони попались на цьому.
Знаєте, диявол теж бачив Христа. Біблія говорить, що з самого початку Біблії до самого розп'яття диявол хотів знищити рід, від якого народиться Христос. Навіть був випадок, коли в одному домі, де йшла нитка Христа, були знищено 70, як я точно пам'ятаю, людей, молодими, в одного царя. Щоб закрити це питання, щоб диявол знав пророцтво, диявол знає Біблію, і він теж бачив. І диявол думав, що коли його на хрест завів, все, питання закрите. Все, люди не спасуться. Він думав, що він переміг. Він думав, що тепер все, нема ніякого визволення народу ізраїльському і для всіх людей спасіння. Але не тут то було, правда? Христос пішов на хрест, і це план Божий, спасіння Божого. Він понад нашою логікою. Але іншого плану спасіння нема. Ти не спасешся добрими ділами. Ти не спасешся великими пожертвуваннями. Це добре, коли ми це робимо. Ти спасешся вірою в Христа, вірою в Його план. Що цей чоловік, який був на землі, його опозорили, побили, завели на хрест, щоб ми, призвавши Його ім'я, спаслися. На нього дивилися не як на презренного раба, але він був цар царів, він був Бог богів. І він заплатив сам за наше спасіння. Закінчуючи, я хотів би зачитати одне місце, це місце пісня, яка записана в книзі «Відкриття». Я хотів би нас призвати, щоб ця пісня була в нашому серці. І це Відкриття 5, 9, 10. Іван розказує історію, Божий чоловік Іван, який, говорить історія, помер своєю смертю, всіх апостолів знищили, вони важко помирали, а Іван вмер своєю смертю, кажуть, і йому було дано відкриття. І є книга Откровення, остання книга Біблії. І він говорить, що він попав на небеса, і там була книга життя, і ніхто не міг її відкрити. Ніхто не був достойний. Ні ангели, ніхто. А книга життя мусила бути відкрита. Там записані імена спасенних. І він почав гірко плакати, каже Іван. Я почав плакати, хто ж відкриє книгу життя? І тоді написано, прийшов той, хто був достойний, хто зміг це зробити. А достойний був той, хто віддав життя за людей. І тоді написано, що він прийшов і відкрив цю книгу. І книга була відкрита. І далі говориться, що співали на небесах ангели і всі, хто хвалив Христа. Вони співають нову пісню, проголошуючи: «Ти достойний узяти книгу і відкрити її печаті, бо ти був заколений і викупив нас. Богові своєму кров'ю від усякого покоління і мови, племені і народу. Ти зробив їх царством і священниками для нашого Бога, і вони будуть царювати на землі. Ти достойний взяти книгу і відкрити її печаті, бо ти був заколений і викупив нас Богові своєму кров'ю від усякого покоління і мови, і племені, і народу».
Брати, сестри, друзі, закликаю нас славити Господа, бути вдячними Йому за Його Пасху, бо Він став тою жертвою, Він заколений за нас. Бути вдячними і словом, своїми емоціями, своїми думками, а саме головне – бути вдячним Йому своїм посвяченим життям, своєю глибокою вірою. Хай Бог благословить всіх нас, а Йому слава. Амінь. Амінь. Заключна пісня в нас. Кажуть, мені плов вже готовий, вже там мені показують, все.